А Олаф Шольц вважає, що його уряд розвалився через Україну. Про це в інтерв'ю Die Zeit заявив сам колишній канцлер. Шольц сказав, що розпустив попередній уряд, бо не було досягнуто згоди щодо п'ятнадцяти мільярдів євро для фінансування додаткових заходів для України та українців у Німеччині. Як зазначив Шольц, каменем спотикання було зняття так званого бюджетного гальма, законодавчого обмеження на дефіцит бюджету в Німеччині. Ну і зрештою, це гальмо послабили, але вже після того, як уряд Шольца розвалився.
п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України. Про таку допомогу оголосили лідери восьми країн – Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. Це обладнання надзвичайно важливе, оскільки Україна вступає в зимові місяці і поставки надходять до України. Союзники НАТО оголосили, що продовжуватимуть постачати усі необхідні нам матеріали.
Ну і переходимо до, власне, основної теми, з якої почався цей тиждень, і так він і продовжується. Скандальна схема з корупцією в енергетиці змусила владу все ж таки якось реагувати. Президент Володимир Зеленський ввів санкції проти Тімура Міндіча та Олександра Цукермана, які фігурують у справі про корупцію в «Енергоатомі». Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента. Міндіч – це бізнесмен, нагадаю, власник, співвласник кварталу дев'яносто п'ять, а Цукерман, за словами нардепа Железняка, давній друг Міндіча, ну і його фінансовий агент. До речі, санкції проти них ввели як проти громадян Ізраїлю. Про їхнє українське громадянство мова не йде.
Ну і у Це Пе Де відреагували на санкції Ер Ен Бе О проти двох фігурантів справи НАБУ – Міндіча та Цукермана. Кажуть, що рішення передбачає повний стандартний пакет санкцій із блокуванням активів на території України, незалежно від громадянства осіб. Обмеження діятимуть три роки, а позбавлення нагород безстрокове. Заборони на в'їзд немає. Також уточнюють, що згадка про іноземне громадянство допомагає швидше блокувати активи за кордоном. Тож усі розмови про те, що санкції не працюють або не стосуються українського майна, просто фейки.
І водночас скандал з плівками Міндіча призвів до вимог відставок одразу кількох міністрів, ну а президент Зеленський фактично підтвердив необхідність кадрових рішень. У заяві Європейської солідарності, оприлюдненій одинадцятого листопада, міститься заклик до відставки усього уряду, який опозиційна фракція називає урядом Свириденко-Єрмака.
Деякі коментатори і політики вживають на означення нинішнього кабінету міністрів словесний новотвір «Кабміндіч», але найбільший ризик – підрив довіри до влади серед суспільства, яке, серед суспільства, яке під час війни особливо гостро реагує на несправедливість і наживу на енергетиці.
Крім того, Україна може втратити допомогу від Європейського Союзу через корупцію. Представники не встигли оговтатися від літніх спроб обмежити незалежність НАБУ і САП. І ось тепер у Брюсселі лунають голоси про критично низький рівень довіри до української влади. Європейські дипломати прямо вказують, що простих фраз про дочекатися вироків недостатньо. Потрібні негайні політичні рішення, насамперед відставки фігурантів цих справ, цих плівок. У цьому контексті відкриття першого переговорного кластеру щодо вступу України до Євросоюзу цього року опиняється під великим питанням, адже скандал створює зручний привід для країн-скептиків блокувати цей процес.